Всім привіт! З вами канал Космос. Походження більшості математичних символів або губиться в туманах давнини, або настільки недавнє, що ніхто не розуміє, звідки вони взялися. Знак рівності незвичайний тим, що його історія налічує понад 450 років. Але ми не тільки знаємо, хто його винайшов, але й знаємо чому. Винахідником був Роберт Рекорд, який вперше використав цей символ у 1557 році в книзі «Віттенський точильний камінь». Рекорд записував дві паралельні лінії, щоб уникнути нудного повторення слів «дорівнює». Він обрав цей символ, бо немає двох речей, які були б більш рівними. Знак рівності – це не просто символ, а фундаментальна основа всіх фізичних рівнянь, без якого неможливо висловити рівноправність виразів і встановити зв'язок між ними. І сьогодні ми знайомимо вас з десяткою базових фізичних рівнянь і математичних формул, поява яких змінила наш світ. Отож, давайте розбиратися у цьому разом. Але спершу ми хочемо подякувати нашим захисникам, українським воїнам, які захищають нашу українську землю, мову і науку. Тому перш за все не забуваймо підтримувати Збройні Сили України. Пропоную нашим підписникам долучитися до зборів, які проводить волонтер з мого села Петро Кармаліта, який постійно організовує поїздки до наших захисників, передаючи їм все необхідне для забезпечення побутових потреб та виконання бойових завдань. Посилання на Фейсбук-сторінку волонтера буде в описі до цього відео. Також ми вдячні нашим патронам на платформах Patreon, BuyMeACoffee та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Це допомагає нам продовжувати працювати. Теорема Піфагора є фундаментальною базою для нашого розуміння геометрії. Вона описує співвідношення між сторонами прямокутного трикутника на плоскій площині. Піднесіть до квадрата довжини коротких сторін А і Б, додайте їх разом, і ви отримаєте квадрат довжини довшої сторони С. Це співвідношення певним чином відрізняє нашу нормальну пласку евклідову геометрію від криволінійної неевклідової геометрії. Наприклад, прямокутний трикутник, намальований на поверхні сфери, не обов'язково має відповідати теоремі Піфагора. В такому трикутнику навіть сума всіх кутів більша за 180 градусів. Дане рівняння забезпечує життєво важливий зв'язок між геометрією та алгеброю, дозволяючи нам обчислювати відстані між координатами. Теорема Піфагора також дала старт тригонометрії. Геодезія, навігація та навіть спеціальна і загальна теорія відносності, найкращі сучасні теорії простору, часу та гравітації, були б неможливі без теореми Піфагора.
Ми не знаємо, чи довів Піфагор свою теорему. Насправді ми не знаємо, чи це взагалі була його теорема. Її цілком міг відкрити один з послідовників Піфагора або якийсь вавилонський чи шумерський мислитель. Але саме за Піфагором закріпився титул відкривача теореми. Яким би не було її походження, теорема та її наслідки мали величезний вплив на історію людства. Процес знаходження похідних функцій в математиці називається диференціюванням. Похідна характеризує швидкість змінювання функції. Принципи границі й похідної наскільки важливі, що ми повинні були додати їх до нашого списку базових формул. Диференціальне числення дозволило обчислювати довжини кривих, площі складних фігур та об'єми твердих тіл. Без нього важко було б сформулювати закони руху Ньютона, закони збереження енергії, імпульсу і багато іншого. Закони диференціального числення були закладені сером Ісааком Ньютоном у 1671 році або раніше, коли він написав метод флюктуацій і нескінченних рядів. Вчені не впевнені в точності цієї дати, оскільки книга була опублікована тільки у 1736 році, майже через десятиліття після його смерті. Закон всесвітнього тяжіння Ньютона описує силу тяжіння між двома об'єктами через універсальну константу, маси двох об'єктів і відстань між об'єктами. Закон Ньютона є визначною частиною наукової історії. Він майже ідеально пояснює, чому планети рухаються саме так. Також чудовим є його універсальний характер. Так працює гравітація не лише на Землі чи в нашій сонячній системі, а й будь-де у Всесвіті. Ньютонівська гравітація дуже добре трималася протягом 200 років, і лише загальна теорія відносності Айнштайна узагальнила її. Закон всесвітнього тяжіння Ньютона синтезував в одній простій математичній формулі тисячоліття астрономічних спостережень й теорій. Він пояснив багато загадкових особливостей руху планет і дозволив передбачити майбутні рухи сонячної системи з великою точністю. Загальна теорія відносності Айнштайна зрештою витіснила ньютонівську теорію гравітації на великих масштабах, але майже для всіх практичних цілей простіший ньютонівський підхід все ще панує. Ньютон виводив свій закон гравітації з трьох законів руху планет Кеплера. Закон гравітації стверджує, що кожна частинка у Всесвіті притягує будь-яку іншу частинку з силою, пропорційною добутку їхніх мас і обернено пропорційною квадрату відстані між ними. Коли Ньютон опублікував закон у 1687 році у своїй книзі «Принципи», англійський вчений Роберт Гук звинуватив його у плагіаті. Однак Ньютон вперше математично вивів еліптичні орбіти з закону, що було життєво важливим для встановлення правильності закону тяжіння, і Гук визнав це.
Нормальний розподіл або розподіл Гаусса – це один із найважливіших типів розподілу ймовірностей у статистиці. Його можна уявити як дзвоникоподібну криву, яка показує, як часто зустрічаються ті чи інші значення в наборі даних. А саме, ймовірність спостереження певного значення даних є найбільшою поблизу середнього значення і швидко зменшується, коли різниця з середнім значенням зростає. Наскільки швидко, залежить від величини, яка називається стандартним відхиленням. Нормальний розподіл широко використовується в статистиці, фізиці, економіці, біології та соціальних науках. Він застосовується повсюди для аналізу похибок вимірювань у науці, прогнозування фінансових ринків, оцінки ризиків у страхуванні, у медицині та психології, а також у машинному навчанні та штучному інтелекті для моделювання випадкових процесів. Ідея нормального розподілу бере початок із 16 століття, коли італійський математик Джероламо Кардано досліджував імовірності в азартних іграх. Він вперше систематично описав закони випадковості у своїй книзі «Книга про азартні ігри», яка залишалася неопублікованою до 1633 року. Його праці заклали фундамент для розвитку теорії ймовірностей. У XVIII столітті французький математик Абрахам де Муавр помітив, що за великої кількості експериментів випадкові похибки розподіляються за певною симетричною кривою. Він математично описав цю закономірність і наблизився до формули нормального розподілу. Незалежно від нього, німецький математик Карл Гаусс на початку 19 століття глибше дослідив цю тему і ввів знамениту Гауссову криву, яка стала ключовою у статистиці. Його роботи довели, що багато природних і соціальних явищ описуються цим законом. Згодом інші вчені, такі як П'єр Сімон Лаплас і Адольф Кетле, розширили застосування нормального розподілу, використовуючи його для аналізу похибок вимірювань і статистичних закономірностей у великих групах людей. 19 століття стало переломним у розумінні того, що випадкові події підкоряються математичним законам, навіть коли здається, що вони хаотичні. У 1807 році Жан-Батист Жозеф Фур'є подав до Французької академії наук статтю про тепловий потік, засновану на новому диференціальному рівнянні в частинних похідних. А у 1822 році Фур'є опублікував свою роботу у вигляді книги «Аналітична теорія теплоти», де вперше були наведені перетворення Фур'є. Метод Фур'є представляє сигнал, що визначається функцією f як комбінація хвиль усіх можливих частот. Це називається перетворенням Фур'є хвилі. Воно замінює вихідний сигнал його спектром, кодуючи ту саму інформацію в інший спосіб. Інженери говорять про перетворення з часової області в частотну.
Коли дані представлені різними способами, операції, які є складними або неможливими в одному представленні, можуть стати легкими в іншому. Перетворення Фур'є лежить в основі сучасної обробки та аналізу сигналів, а також стиснення даних. Воно дуже широко використовується, наприклад, в обробці зображень та квантовій механіці. Його використовують для пошуку структури великих біологічних молекул, таких як ДНК, для стиснення даних зображень в цифровій фотографії, для очищення старих або пошкоджених аудіозаписів, для ефективного зберігання даних відбитків пальців та вдосконалення медичних сканерів, а також навіть для аналізу землетрусів. Рівняння Нав'є-Стокса описує поведінку текучих рідин, води, що рухається по трубі, молока, що змішується в каві, повітряного потоку над крилом літака. Клод Луї Нав'є, французький інженер і фізик, вивів систему часткових диференціальних рівнянь для течії в'язкої рідини в 1822 році. Джордж Габріель Стокс, ірландський математик і фізик, почав робити публікації на цю тему на 20 років пізніше. Отриманий опис течії рідини та газів тепер зводиться до рівняння Нав'є-Стокса. Можна сказати, що в цьому рівнянні замаскований другий закон Ньютона. Ліва частина – це прискорення невеликої ділянки рідини, права частина – це сили, які діють на неї, тиск, напруження та внутрішні сили тіла. Рівняння Нав'є-Стокса широко застосовується для моделювання руху рідин і газів у різних інженерних та наукових галузях. Воно використовується в аеродинаміці для проєктування літаків і автомобілів, у метеорології для прогнозування погоди, в океанографії для вивчення морських течій, а також у медицині для моделювання кровотоку в судинах. Крім того, це рівняння є основою для розрахунків у нафтовидобувній промисловості, хімічному виробництві та при створенні систем охолодження електроніки. Рівняння працює навіть в космосі, тому його завжди використовують у комп'ютерному моделюванні туманностей. Дана методика відома як комп'ютерна обчислювальна гідрогазодинаміка. Рівняння Максвелла описують фундаментальні закони електромагнетизму, які визначають взаємозв'язок між електричними та магнітними явищами. Рівняння Максвелла відносяться до класичного електромагнетизму, так само як закони Ньютона і закон всесвітнього тяжіння до класичної механіки. Вони є основою нашого пояснення того, як електромагнетизм працює в повсякденному масштабі. Розглянемо фізичний зміст кожного рівняння. Перше рівняння – закон Гаусса для електричного поля. Воно каже, що якщо в якійсь точці простору є заряд, то довкола нього виникає електричне поле.
Друге рівняння – закон Гаусса для магнітного поля. Магнітне поле не має джерел, тут йдеться про те, що магнітних зарядів не існує, і його силові лінії завжди замкнені. Третій закон Фарадея про електромагнітну індукцію. Якщо магнітне поле змінюється в часі, то воно створює вихрове електричне поле, яке може породжувати електричний струм. Четвертий закон Ампера Максвелла. Магнітне поле утворюється не лише струмом провідності, тобто рухом електронів у провіднику, а й зміною електричного поля. Рівняння Максвелл представив у своїй знаменитій праці «Динамічна теорія електромагнітного поля» в 1864 році. Рівняння Максвелла дозволили передбачити існування електромагнітних хвиль, які рухаються зі швидкістю світла, і довести, що світло є такою хвилею. Це призвело до винаходу радіо, радару, телебачення, бездротового зв'язку та найсучасніших приладів для комунікації. У 1905 році Альберт Айнштайн опублікував копицю революційних статей. У цих роботах він виклав теорію фотоефекту, пояснив броунівський рух, представив свою спеціальну теорію відносності. Через 10 років він запропонував загальну теорію відносності, яка розширила його систему механіки, включивши до неї гравітацію. Та з усіх цих робіт найбільше запам'яталася людству та набула статусу культової саме ця формула. Навіть маленька маса містить величезний запас енергії через множення на c квадрат. Дуже велике число. Це призвело до розвитку ядерної енергетики, ядерної зброї, фізики елементарних частинок та астрофізики. Ну але спеціальна теорія відносності – це не тільки одна ця формула. Це також формули релятивістських ефектів, які пов'язані з затримкою часу, скороченням довжини та недосягненням швидкості світла. Тому спеціальна теорія відносності використовується в GPS-навігації, оскільки супутники рухаються з великими швидкостями та зазнають часових спотворень через ці ефекти. Також вона важлива для експериментів у прискорювачах частинок, таких як, наприклад, Великий адронний колайдер, де частинки рухаються зі швидкостями, близькими до швидкості світла. Загальна теорія відносності описує гравітацію як викривлення і згортання простору і часу, що стало першою серйозною зміною в нашому розумінні гравітації з часів закону Ньютона. А ось її базова формула. Вона застосовується в астрофізиці для пояснення гравітаційних хвиль, поведінки чорних дір і викривлення світла в гравітаційних полях. Це основне рівняння квантової механіки. У 1927 році, опираючись на роботи кількох інших фізиків, зокрема Вернера Гайзенберга, Ервін Шредінгер записав диференціальне рівняння для будь-якої квантової хвильової функції.
Класичне хвильове рівняння визначає хвилі у просторі, а його розв'язок є числовою функцією простору і часу. Те саме стосується рівняння Шредінгера. Але тепер хвильова функція псі набуває комплексних значень, а не лише дійсних. Поява комплексного числа багато в чому є найзагадковішою і найглибшою особливістю квантової механіки. Ми якось зробимо окреме відео про комплексні числа. Раніше і з'являлося у розв'язках рівнянь і в методах знаходження цих розв'язків, але тут воно стало частиною рівняння, явною особливістю фізичного закону. Виведення, а краще постулювання рівняння Шредінгера призвело до радикального перегляду фізики світу на дуже малих масштабах, в якому кожен стан частинки описується хвильовою функцією. На цьому рівні світ за своєю природою є невизначеним. Спроби пов'язати мікроскопічний квантовий світ з нашим макроскопічним класичним світом призвели до філософських проблем, які досі не вирішені. Але експериментально квантова механіка працює ідеально і пояснює безліч до цього незрозумілих явищ. Многогранники – це тривимірні версії багатокутників. Кути многогранника називаються його вершинами, лінії, що з'єднують вершини – ребрами, а площини, що накладаються на ребра – гранями. Формула Ойлера стверджує, що якщо ви додасте кількість вершин і кількість граней многогранника, а потім віднімете кількість ребер, то завжди отримаєте число 2. Це буде правильно незалежно від того, чи має ваш многогранник 4, 8, 12 чи 20, чи будь-яку іншу кількість граней. І це просто цікавинка, про яку ми дуже хотіли розказати. Спостереження Ойлера було одним з перших прикладів того, що зараз називають топологічним інваріантом, властивістю спільною для класу фігур, які схожі одна на одну. Це спостереження разом із розв'язанням Ойлером задачі про 7 мостів Кенігсберга проклало шлях до розвитку топології, розділу математики, найфундаментальнішим поняттям якого є неперервність, що має важливе значення для сучасної фізики. Більшість застосувань топології є непрямими, але її вплив, що стоїть за лаштунками, є життєво важливим для науки. Взагалі-то першим на цю закономірність звернув увагу Рене Декарт у 1639 році. Але він розглядав вищезазначену формулу як незначну цікавинку і не опублікував її. Довести і опублікувати цю залежність довелося Ойлеру, найпліднішому математику в історії, що він і зробив у 1752 році. Ну а на цьому у мене все. Пишіть в коментарях, яке рівняння ми забули. Слава Україні!